Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шостого вересня. Тепловики Лозівської громади відзвітували, що підготувалися до опалювального сезону на вісімдесят вісім відсотків. Директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев поділився, попри те, що шістнадцять працівників підприємства мобілізовані, вкладаються у терміни та до холодів будуть готові запустити опалення. Врахували комунальники досвід минулого опалювального періоду з постійними та тривалими знеструмленнями, тому за весну та літо запаслися генераторами та пальним. Вже заплановані гідравлічні випробування мереж. Сергій Малишев зазначив, перед минулим опалювальним сезоном завдяки співпраці з управителями вдалося на сто відсотків впевнитися в цілісності комунікацій. Головний тепловик міста заспокоїв абонентів підприємства, в цьому році вартість послуги не збільшиться. Сергій Малишев подякував усім сумлінним платникам, бо завдяки спільним зусиллям вдалося впоратися з найскладнішим опалювальним сезоном за весь період існування підприємства. Міський голова Сергій Зеленський повідомив, що загалом у комунальних підприємств громади є значна заборгованість за спожитий газ, більшу частину якої держава вже підтвердила на компенсацію, але гроші ще не прийшли. У трьох освітніх закладах Лозівської громади капітально відремонтують укриття. Сховище шкіл та дитсадочків підготували до навчального року, однак на повне оновлення з дотриманням усіх безпекових та будівельних вимог бракувало коштів. Міський голова каже, наразі громада очікує на це державну підтримку і одночасно наголошує, що рішення щодо форми навчання дітей у будь-якому разі прийматимуть батьки. Вирішують також у громаді питання будівництва захисних споруд у закладах, де вони не були передбачені. Працюють і над проєктом бомбосховища, яке дасть змогу захистити близько дев'ятисот людей. Сергій Зеленський подякував за допомогу начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко. Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав автівку від благодійного фонду «Агендум». Транспорт обслуговуватиме ФАПи старостинських округів. Представники благодійників розповіли, готуються передати ще дві подібні машини до Лозівської громади. На Лозівщині слідчі повідомили про підозру чоловіку, який ошукав двох літніх жінок на двісті тридцять вісім тисяч гривень. Зловмисник діяв за шахрайською схемою «Ваш родич у біді». Під приводом вирішення питання для уникнення кримінальної відповідальності за скоєння Д Т П чоловік виманив у постраждалих гроші. Жертвами шахрая стали дві літні жінки вісімдесяти двох та вісімдесяти трьох років, мешканки міста Первомайського Лозівського району. Поліція нагадує, якщо хтось телефонує з незнайомого номера і повідомляє про те, що потрапив у біду, у жодному разі не підтримуйте діалог, покладіть слухавку. Зателефонуйте самі за відомими вам номерами та перевірте, де ваш родич. Обов'язково повідомте про подію поліцейських за номером сто два.
І ще трохи криміналу. Нещодавно Лозівський суд виніс вирок місцевому мешканцю, який обікрав свого знайомого. В минулому неодноразово судимий за різні злочини чоловік прийшов до квартири знайомого, побачив, що двері не замкнені, зайшов та поцупив спочатку машинку до стрижки волосся і тисячу вісімсот гривень. Потім злочинець побачив банківську картку і документи, картку платника податків та паспорт і вирішив прихопити їх з собою. Як він потім пояснив у суді, хотів повернути документи господарю за винагороду. Чоловіка визнали винним і, враховуючи його багате кримінальне минуле, серед якого є й невідбутий до кінця строк, небезпечним для суспільства. За свої злочини він отримав ще п'ять років. І до новин Харківщини. Інформаторка ер еф, яка наводила російські ракети на житлові квартали Харкова, проведе за ґратами одинадцять років. Про це повідомляють в ес бе у області. Загарбники використовували координати цієї коригувальниці для обстрілів центру міста, місцевих медустанов і торговельних закладів. Ці атаки спричинили жертви серед цивільного населення і руйнування житлової та соціальної інфраструктури міста. Таким чином, ворог сподівався залякати жителів Харкова та викликати паніку серед людей. Крім того, зловмисниця намагалася виявити місця базування підрозділів зе ес у і Національної гвардії, які дислокувалися на території міста. Контррозвідники ес бе у затримали ворожу інформаторку у результаті спецоперації на Харківщині у квітні минулого року. Як встановило слідство, зловмисницею виявилася місцева жителька, яку російські спецслужби залучили до співпраці після початку повномасштабної агресії ер еф. У Безлюдівській громаді під Харковом закупили чотири модульні укриття вартістю у майже вісім з половиною мільйонів гривень. Першу захисну споруду з бетону встановили біля ліцею. Його будівля стара та не має підвалу, куди можна було б сховатися у разі небезпеки. Придбати укриття вирішили навесні, тоді планували, що з вересня діти повернуться до класів, а в цих укриттях ховатимуться під час повітряних тривог. Проте влітку Рада оборони області висунула жорсткіші вимоги. Прості укриття не підходять для навчання у стінах школи. Тому учні у Безлюдівці вчитимуться дистанційно. Начальниця відділу освіти Безлюдівської селищної ради Вікторія Павленко розповіла журналістам Суспільного, що модульне укриття, яке встановили за двадцять метрів від місцевого ліцею, розраховане на сто людей. І зараз його використовуватимуть для працівників, педагогів, можливо, гуртківців та дітей, які приходитимуть на консультації. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!